Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі, гості та підписники. І так, перша частина саморобного оприскувача. Бак на сто двадцять п'ять літрів. Ширина крил в розкладеному стані чотири сімдесят, в транспортному метр сімдесят. Так, такі фіксатори тут. Тут зробив фіксатори. Все фіксується. Отакий получився оприскувач. Тут такі ножки зробив. Е, ніша тут під насоси, е, шланги, крани такого. Е, такий підйомник зробив, щоб можна було на определенну висоту підняти, кропити, щоб хорошо розпилювалось. Навіска не завжди дасть підняти на таку висоту. Це жигульовський стеклоподйомник. От такий він. Опускаємо. Там є е, отверстие, що підняв пальчики. Зараз я покажу. Підняв, навіть не, не фіксував, а він, він ще стоїть, нічого не падає. Так. Одне є. Так. Друге. Друге трохи тросик впирається. Ну нічого. Так. Друге є, все. Отака висота виходить. Навіску вже можна собі вниз вверх ще підняти. Можна по максимуму опустити. Так, секундочку.
Опускаємо. Все, опустили. Отак я зробив трьохточку. Полоса, під низ полоси кусочок резинки. Тут резина, там ще фанера. Е, так, що це ще сказати? Е, да, може багато чого наліпленого, але я роблю не на один день, а на так, щоб і не встидно було показати людям, і працювати можна було. Ну, тут так зроблено з запасом, що може тоді, якщо не буде вистачати цих ста двадцяти п'яти літрів, то можна поставити бочку на сто п'ятдесят, вона сюди хорошо війде. Так, складаємо. Все ще так тугенько, все, все компактно. Зафіксували одне крило, друге. Отакий він получився. Цей трубоквадрат двадцять п'ять на двадцять п'ять. Це також все двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тут уголок сорок п'ять на сорок п'ять. Тут кусочка не хватило, то знайшов кусочок, а так тут двадцять п'ять на двадцять п'ять. Жесть. Полоса п'ятдесят на п'ять. Все розклинено. Прут зверху, щоб воно надіжніше було. Отакий, отака перша частина получилася. В другій частині вже будемо чекати, коли морози впадуть. Будемо замовляти форсунки, насоси, шланги. Будемо підключати, і вже будемо тоді пробувати, як воно розпилює. Бак ще так собі не дуже прижатий. Тут так зроблено. Як це показати хорошо? Може тут спереду зараз покажу. Кусок полоси врізаної з бляхи. Тут шпилька, посередині шпильки надрез. Вставляємо полосу і з двох сторін обварюємо і все. І така получилася шинка.
Так то вроді би все показав покамість. А ну тут такі типа завіси зробив, з полоси п'ятерки вирізав. Спочатку на бумазі, потім вирізав, тут вставив трубоквадрат, всередину шпильку, нарізав різьбу, розкосики, щоб воно менше крутило. Отакий от получився. Підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі. Буду дуже, буде дуже приємно почитати. Може, хтось ще щось підскаже. Ну, у нас такі, як вам сказати, гектарів нема. Такі поля, я скажу, як поля, городи. По двадцять соток, десять, то великого не треба оприскувача. Великі оприскувачі у нас стоять роками і ніхто нічого не, не кропить. Все тоді, будьте здорові, пока.